Продати щось непотрібне або зробити щось корисне. У Черкасах запроваджують сусідські розпродажі. Захід, подібний до гаражних ярмарків, що проводяться по всьому світу, має благородну мету. За отримані кошти люди можуть облаштовувати спільну прибудинкову територію. Як така ініціатива стартувала у Черкасах, бачила Ірина Куйбіда.
Принесла сумочки, кофточку, джинси.
Черкащанка Аня хвалиться своїм дівочим крамом. Взяти участь у розпродажі вона приїхала з іншого боку міста. Каже, шкодує, що поки таких сусідських ярмарків не проводять у кожному районі. Бо, переконана, саме тут можна знайти чимало раритетів та цікавинок.
Я така думаю, так, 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 може там хтось буде якісь там класні сандалі туристичні продавати, або, ну, можливо, якийсь, можливо, якийсь абажур класний буде. Ну, от я люблю такі речі.
З лотів на імпровізованому прилавку здебільшого дитячі книжки, невеличкі сувеніри, трохи взуття. Організатор зустрічі Денис Андрущенко на продаж приніс навіть пам'ятні для себе дрібнички.
У мене є такі маленькі речі, як, наприклад, від мого друга з Пакистану, такий значок. Кому цікаво, можливо. Тобто це такі речі, які не з України.
З тим, що вдома припадало пилом у шафах, Денис ділиться без жалю. Каже, на вторговані гроші сподівається зробити щось корисне для двору. Як приклад, показує вуличні меблі, які мешканці дому робили на попередній зустрічі – сусідській вечері.
Це частково наш такий невеличкий арт-простір. Тут зазвичай стоїть оцей великий стіл, на якому зараз у нас йде розпродаж.
Гостей розпродаж збирає не надто багато. Люди здебільшого лише роздивляються із цікавості. Мовляв, очікували побачити більше продавців і товарів, бо ж ідея, кажуть, подобається.
Це дуже хорошо. Так що я думав, що може щось залиш принести мене від внучки, від внуків залишилося. І книжок багато, і цього багато. Дома віддати.
У підсумку сусідський розпродаж приніс мешканцям двору сто сімдесят гривень. Невеликий виторг організатори обіцяють спрямувати на розвиток двору. А у продовження ініціативи вже запланували провести на подвір'ї солодкий майстер-клас. Ірина Куйбіда, Сергій Косенко, ВІККА Новини.